Не пролистай, дивися все відео до кінця. Ой, у лузі червона калина не схилилася. Ой, чомусь чудова дівчина не скорилася. Вона побила рашистів з гранатомета і добила їх із кулемета. Вона побила рашистів з гранатомета і добила їх із кулемета. Ой, у лузі червона калина не схилилася. Ой, чомусь гарна дівчина не скорилася. Пам'ять Євгенія Володимировича Корж. Корж Євгеній Володимирович, Герой України. Підписуйтеся на мій патріотичний канал на TikTok. І також ці відео серед популярних моїх відео на YouTube. Там подивилися загалом не менше 25 тисяч відео, 25 тисяч переглядів на 11 відео. Спочатку я знімав відео просто з прапором, потім ще з одним прапором і так далі. По-різному. Думав, що не можна, говорили, навіть вітрини магазинів не можна знімати. От. А потім я зняв відео з Євгенієм Володимировичем Коржем, що президент посмертно нагородив. Просимо його від територіальної громади нагородити Корж Євгеній Володимирович званням Героя України. Він нагороджений орденом, але командир його подав на нагородження званням Героя України додатково. От, і тому треба обов'язково підписатися, лайкати це відео, щоб президент не тільки в адміністрації президента побачили, що треба йому і пам'ятник поставити буде, от, і щоб відповідно отримали матеріальні винагороди за звання Героя України його мама і тато. От, відповідно. Я маю на увазі додатково до пенсії, щоб вони отримали спасибі. І тоді тому треба лайкати, щоб багато всі дивилися відео. І на каналі Павло Лашенчук є на